Note дев'ять приїхав з відбиточком пальця, ціна три тисячі двісті. Хороший варіант, має легкі потертості по кришечці, але не суттєві, в принципі, на роботу ніяк це не впливає. Type-C роз'ємчик, також роз'єм на навушники три і п'ять. Зараз покажу ще екранчик. Досить непоганий стан. Поклеєне захисне скло. Так, телефон тільки завантажився. Показую інформацію про цей телефончик, смартфончик. Note дев'ять, шістдесят чотири гігабайти, дванадцятий Android встановлений, три гігабайти оперативна пам'ять. Працює все чудово, перевірений повністю та протестований. Ось камера доволі непогана, тут яскравість маленька стоїть. В комплекті шнурочок та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю, пишіть, де вам зручно, скрізь відповідаю, відписую по замовленню.